Зараз часто чуємо: в Бога вірую, до церкви не ходжу. А чи є тоді правдива твоя віра? Наша віра повинна будуватися на Слові Божому, так, як каже нам Господь. Бо те, що придумано тобою або іншими людьми, то не є віра, а є суєвір'я. Віра в що завгодно, але не в Бога. А що нам каже Слово Боже про церкву? Чи є церква щось окремо відділене від Ісуса Христа? Ісус каже, що Він побудує церкву свою, і сили адові не переможуть її. Матвія, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Зауважте, Ісус Христос є той, який побудував церкву свою. Також Господь каже, коли хто не послухає церкви, хай буде тобі, як язичник і митник. Матвія, вісімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Важливість того, щоб слухати церкву. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Написано в Дії, другий розділ, сорок сьомий вірш. Значить, ті, що спасаються, вони є в церкві Божій. Перші християни збиралися в церкві. Маємо в Дії, одинадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Апостол Павло рукопокладає священників, пресвітерів по церквах. Дії, чотирнадцятий розділ, двадцять третій вірш. Слово Боже нас навчає, що церква є збудована самим Господом Ісусом Христом, і в церкві поставлені священники для відправлення богослужінь, і хто правдиво вірує в Бога, той в церкві Божій.